Вітаю вас, люба церква, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як завжди, радий бути з вами. Це таке щастя, радість, яким не можна порівняти ніщо. Це перебувати разом з братами і сестрами в одному домі. І ми з вами продовжуємо наші короткі уроки, ми продовжуємо вивчення, і ми вже з вами, знаєте, потрохи так наближаємося до самого кінця. Але це не значить, що тема, яку ми зараз з вами будемо розбирати, вона є якось там менш важливою. Ні, навпаки, вона є такою, що вона виявляється у нашому з вами житті. Вона впливає на наше з вами повсякденне життя і практичне життя. І тема ця молитва. І ми з вами розбираємо саме Господню молитву як приклад, який Ісус Христос залишив своїм учням і нам. І сьогодні вже ми будемо з вами розбирати третє прохання. Третє прохання, і ми з вами розмірковували над тим, що Господь є наш батько, і ми з нього звертаємося до Отця. Ми е, розбирали з вами, що таке святити Господнє ім'я і як очікувати на прихід Його Царства. І зараз ми з вами підійшли до третього прохання як такої центральної частини або серця Господньої молитви. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Від цього прохання залежать і всі інші прохання. Якщо я знаю волю Божу, якщо я шукаю волі Божої, то я буду святити Його ім'я. Я буду бажати і сприяти приходу Царства Божого. Я буду сподіватися від Нього на щоденний хліб. Я буду бажати, чекати прощення і допомогу у, в будь-яких випробуваннях. Бо воля Божа охоплює все це і навіть більше. Воля Божа, вона охоплює все наше життя. Воля Божа охоплює весь Всесвіт. Тому третє прохання закликає нас визнавати, що головне не наша воля, але Його. І зараз давайте з вами зачитаємо безпосередньо текст нашого уроку і трохи поміркуємо, чому ми повинні шукати волю Божу і як її знайти. Запитання і відповідь сто двадцять чотири. В чому суть третього прохання? Відповідь. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, значить, допомагай нам і всім людям відмовлятись від своєї власної волі і підкорятись Твоїй волі без всякого ремствування. Адже тільки Твоя воля добра. Допомагай кожному виконувати те, на що він покликаний, так само щиро, як і ангели на небесах. І перше, на чому я хотів би зупинитися, це наша воля. І яка тут основна проблема? Проблема полягає в тому, що воля людини, вона, вона змінилася і спотворилася в результаті гріхопадіння. Від початку Бог створив людину і створив її прекрасно і досконало, адже Він подивився на все своє творіння і сказав «дуже добре». І Бог відкрив людям свою волю. Він сказав, ось це будеш робити, і буде тобі добре, і буде тобі життя. А якщо будеш робити ось це, то ти обов'язково загинеш.
Божа воля – це не в'язниця, це не грати, це не цеп, знаєте, на яку собаку вішають, щоб вона не втекла далеко. Ні, Божа воля – це таке коло, коло, в якому ми маємо життя, в коло, коло, в якому, коли ми знаходимо, ми отримуємо Боже благословення. А все, що знаходиться поза цим колом, воно приводить до смерті. Все, що виходить за волю Божу – гріх. Все, що мимо волі Божої – це гріх. А гріх приводить до смерті і загибелі. І гріх вплинув на всю людину. І наша з вами воля тепер зіпсута. Людина стала впертою, гордою, зрозумілою. Людина не сприймає цей світ об'єктивно. Вона сприймає його через призму свої, свої, своїх бажань, через призму того, що було так, як я хочу, своїй волю чинити. Якщо воля всіх людей на землі виповниться, полються ріки крові, і буквально через декілька днів весь світ запалає у вогні. Якщо спитати у пересічного українця зараз, чого він бажає, вам відповість, ну, скоріше за все, вам скажуть, щоб не було Росії, замість неї був би один здоровенний океан. А якщо спитати у пересічного росіяна, чого він бажає, щоб вбити всіх бандер. Проте навіть на рівні наших, наших особистих бажань, нашої волі, ми бачимо, що у нас немає оцього обмежувача. Ми завжди хочемо і хочемо завжди більше, ніж маємо. Ми вийшли за обмеження волі Божої, і тепер наша воля втратила гальма, і ми прямуємо до загибелі. Адам і Єва згрішили, відкинули волю Божу і стали чинити свою волю. Проте натомість ми бачимо Ісуса Христа, життя якого від народження до смерті визначається як виконання не своєї волі, а волі Отця, який його послав. І про виконання волі Отця він каже як про, про свою сутність, про те, що дає йому задоволення, про те, що насичує його, про те, що керує ним, про те, що е, в чому він бачить взагалі сенс свого життя, сенс свого існування. Своїм учням він казав так: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Тим, хто критикував його і переслідував його, він відповідав так: «Я нічого не можу робити від себе. Я суджу, як чую, а мій суд справедливий, тому що я прагну сповнити не свою волю, а волю того, хто послав мене». Людям, які йшли постійно за ним і ходили, і оточили його, він казав так: «Бо я прийшов із неба для того, щоб виконати не мою волю, а волю того, хто надіслав мене». В Гетсиманії, перед самим розп'яттям, на порозі найстрашніших випробувань, він молиться так: «Отче, якщо бажаєш, нехай ця чаша обмине мене, однак нехай буде не моя воля, а твоя».
Для Ісуса Христа виконання волі Отця є суттю Його життя. Це приносить йому радість і задоволення. В цьому Він бачить своє щастя. Це потішає Його і в період найважкіших і найстрашніших випробувань Він знаходить у цьому силу і спокій. Він був слухняний до смерті і смерті хресної. Він виконав всю волю Божу. І тільки Він її виконав. І саме тому тільки Він, тільки Ісус Христос може взагалі нам дати змогу, бажання і сили виконувати волю Отця, зрікаючись своєю волею. Адже Він каже, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест та щодня слідує за мною. Тому катехізис наголошує, що це прохання може здійснитися лише тоді, коли ми, нас, ми спочатку відмовимося від власної волі. Зректися себе – це визнати, що моя воля, вона не головна. Що моя воля, вона вийшла за рамки Божої волі і веде мене до загибелі. Зректися себе – це визнати, що воля Божа, вона добра, вона дана мені на благо і на життя. Щоб, перебуваючи в ній, я завжди мав радість, втіху, насолоду і сенс життя. Зректися себе – це визнати, що я живу не заради себе і своїх бажань, а що моє покликання, моє життя заради виконання Божої волі. І коли ми молимося так, ми просимо у Бога. Про що ми в першу чергу просимо Бога? Щоб виконувати волю Божу стала нашим бажанням, моїм особистим бажанням, щоб ми не виконували волю Божу через силу. Ну, знаєте, як батьки кажуть дітям щось наказують, зроби оце, оце, оце. Вони, ну, не дуже хочуть це робити і не роблять. А потім вони більш суворо, батьки їм про це наголошують, і вони роблять, але неохоче. Ми не повинні виконувати волю Божу через страх, через страх покарання. Ми не повинні виконувати волю Божу через якусь вигоду. Ну, знаєте, такі ринкові, ринкові відносини з Богом. Ти, я тобі, ти мені. Бог – це не апарат з газіровкою, куди ти монеточку вкидаєш, і він тобі щось дає. Ні. Ні, Богу до вподоби, коли ми як слухняні діти, які люблять свого батька, слухаємося Його і виконуємо Його настанови з вірою, з почуттям любові, вдячності, бажанням і сподіванням. Адже воля Божа щодо нас добра і блага. Звідки я про це знаю? Звідти. Бо Він Сина свого віддав за нас з вами, найулюбленішого, найцінніше, найдорогоцінніше, що є у Бога. Він віддає для нас з вами.
І якщо це не доказ того, що Він бажає нам блага, того, що Він бажає нам добра, того, що Він бажає дати нам справжнього щастя, вічного, яке не минає, того, що Він хоче дати нам життя і вічне життя поруч з Ним, я не знаю, що ще потрібно. Ми молимося, щоб воля Його була як на небі, так і на землі. Ми розуміємо, що в небесному, тобто в духовному просторі, Господня воля є беззаперечною. Ну, я не можу собі, знаєте, уявити таку картину, коли Бог кличе до себе ангела і каже: піди попіклуйся про Саню. От, ну, треба. І ангел каже такий: та ну, та ти, ну ти бачив його. Ну він знову і знову робить одні й ті самі помилки. Ну мені вже це набридло. Ні, не буду цього робити. Ні, ангел приходить і він каже: так, я виконую те, що ти мені сказав. Чому? Бо ну, це сенс його життя. Він радіє від того, що він це може виконати. Він, ну, це щастя для нього виконати це. Господь каже, ангели виконують. Подивіться на книгу об'явлень, ви там побачите дуже багато чого виконують ангели як, от, от, одразу, тільки як Бог їм наказує це робити. Тому, а, коли ми молимося так, ми хочемо також, щоб тут на землі, в моєму житті, Його воля стала такою ж беззаперечною, як і на небі. Щоб ми так само бачили сенс свого життя і радість, задоволення і втіху, розраду у тому, щоб ми виконували волю Божу так само, як і ангели. І останнє. Як пізнати волю Божу? Господь каже так. Те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Насправді все доволі просто. Не треба чогось такого надзвичайного і дуже містичного для того, щоб дізнатися волю Божу щодо нас у нашому житті. Так, є певна воля Божа, яка тут написано закрита, яку ми не бачимо, як Бог керує всім цим всесвітом для досягнення певної своєї мети, і ми можемо її пізнати тільки після того, як певні якісь події відбулися. Але є відкрита воля Божа, яка явлена нам, щоб ми її виконували. І це, і ця воля Божа явлена нам в Біблії. Слово Боже, у своєму слові Бог відкрив нам всю свою волю, яку нам потрібно знати і виконувати. Тому так важливо нам не просто читати Біблію. Нам потрібно з, е, розмірковувати над нею кожен день. Нам потрібно досліджувати її, вивчати її, вчити вірші на пам'ять, щоб коли прийде якась певна ситуація, я знав, як мені чинити в тій чи іншій ситуації, коли в мене Слово Боже буде в пам'яті, на слуху моєму.
Біблія – це не набор, знаєте, таких інструкцій. У Біблії не написано, як зварити борщ. Так, там є певні чіткі постанови для е, багато якихось сфер нашого життя, але Біблія дає принципи, якими ми можемо користуватися і користуватися абсолютно всюди. На роботі, вдома, в сім'ї, на відпочинку, будь-де. Бо ці принципи вічні. І ці принципи дані на, на, на добро. І е, все, все, що Бог захотів нам відкрити, Він ясно і доволі чітко е, відкриває нам у своєму слові. І поки ми перебуваємо в Його волі, поки ми слідкуємо Його настановам, ми можемо робити що завгодно. Коли я обираю, ну, наприклад, на якій роботі мені працювати, чи працювати мені пожежним, чи працювати мені менеджером. Яка воля Божа щодо цього? Тут мені треба користуватися своїм розумом, своїм здоровим глуздом, який дав мені Господь. Коли я обираю, на кого мені вчитися, я також повинен сам думати, обирати. Звичайно, ми повинні молитися для того, щоб Бог направляв нас і використовував нас. Але не, ми не повинні очікувати, знаєте, що небеса розверзнуться, промінь світла такий, оп, і він вкаже, що тобі робити. Ні. Коли я обираю між негріхом і знову негріхом, я можу обирати що завгодно. Ми не повинні прибігати, знаєте, до якихось таких гадань, якихось там гороскопів, або, знаєте, як іноді роблять, ну, я зараз буду дивитися, що Господь мені сьогодні приготував. Він розгортає Біблію, тикає туди пальцем і читає. Іуда пішов і вдавився. Ой, ні, ні, це, мабуть, не про мене. Потім розгортає знову такою, тик, тиснув палець, піди і зроби це скоріш. Ми цього не повинні робити. Ми повинні вчитися читати Біблію, розмірковуватися над нею. Вона повинна стати нашим поводарем, нашим маяком, який освітлює нашу дорогу, куди ми не пішли. Коли ми об'єднуємо молитву і вивчення Біблії, тоді ми зможемо зрозуміти волю Божу стосовно, стосовно нас. Бо воля Божа, щоб ми ставали більше схожими на Сина Його Ісуса Христа в кожному дні. І останнє. Я хочу нагадати ще раз, що воля Божа – це не грати, це не рабство, це свобода і життя. І Господь дає нам цей вибір і не приховує його від нас. Адже ця заповідь, яку тобі сьогодні переповідаю, не є надто важкою для тебе, ані надто далекою. Адже це слово дуже близько від тебе, воно в тебе на устах і в твоєму серці, щоб його виконувати. Ось, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам.
Тому, знаєте, нехай Господь поблагословить нас шукати Його волі, перебувати в Його волі, виконувати Його волю в нас і через нас, для нашого блага і для Його слави. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Ти не приховав від нас, Господи, нічого, того, що потрібно нам знати для нашого життя, для нашого благочестя. Ти відкрив нам, Господи, Ти явно це висловив в Слові Своєму через е, Сина Твого, Господь. Ти залишив нам, Ти розповсюджив це Слово по всій землі. У кожного зараз є Біблія, Господь, і навіть декілька. Це така благодать, яку, можливо, ін, інші не мали, Господь, але зараз це у нас є, Господи. Тому допоможи нам, будь ласка, цінувати це, шукати цього, перебувати, розмірковувати над цим постійно, постійно, щоб приймати всю Твою волю, Господь. Не тільки коли це щось приємне, Господи, але й коли це щось, чого, можливо, ми вважаємо зараз за погане, Господь. Щоб ми прийняли і прославити в Тебе, Господь, смиренні, очікуючи від Тебе допомоги, Господи. І нехай Твоя воля буде на все, Господь. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа про це. Амінь.